Доброго дня! Урок номер 54. Тема уроку – порівняння десяткових дробів. Десяткові дроби можна порівнювати так само, як і натуральні числа. Розглянемо приклади. Задача номер 1. Порівняти дроби. Перше. 96,234 і 830,123. Друге. 3,574 і 3,547. Розглянемо обидва із запропонованих прикладів. Перше. Ціла частина першого дробу – двоцифрове число 96, а ціла частина другого дробу – трицифрове число 830. Тому 96,234 менше, ніж 830,123. Друге. У записах дробів 3,574 і 3,547 цілі частини рівні, ось 3 цілих і 3 цілих. Тому прирівнюємо порозрядно їх дробові частини. Кожен із дробів має 5 десятих, ось 5 десятих в першому дробі і 5 десятих у другому дробі. Але в першому дробі є 7 сотих, а в другому дробі їх лише 4. Тому перший дріб є більшим за другий. Отже, 3,574 більше, ніж 3,547. Запам'ятайте правила порівняння десяткових дробів. Перше. Із двох десяткових дробів більшим є той, у якого ціла частина більша. Друге. Якщо цілі частини десяткових дробів рівні, то порівнюють їх дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду, тобто розряду десятих. Задача номер 2. Порівняти відрізки довжиною 5,4 метра і 5,40 метра. Виконаємо перетворення, тобто довжини відрізка із метрів перетворимо в сантиметри. Отримаємо 5,4 метра дорівнює 5,4 метра. Але оскільки 0,4 метра дорівнює 4 дециметра, то отримаємо 5 метрів 4 дециметра. В свою чергу 4 дециметра дорівнює 40 см, 5 метрів – це 500 см, отже отримаємо 540 см. Друге, 5,40 метра дорівнює 5,40 метра, що дорівнює 5 метрів, а 40 сотих метра дорівнює 40 сантиметрів, що в свою чергу дорівнює 540 метрів. Зверніть увагу, будь ласка, при обох перетвореннях ми отримали одну й ту саму відповідь 540 сантиметрів. Отже, можна зробити висновок, що 5,4 метра дорівнює 5,40 метра. Прошу, зверніть увагу, будь ласка, чим відрізняються записи довжин відрізків. Дійсно, в першому записі 5,4, а в другому є ще 0 на місці розряду сотих. Міркуючи аналогічно, можна показати, що, наприклад, 0,3 дорівнює 0,30 дорівнює 0,300. Далі, 3, наприклад, дорівнює 3,0 дорівнює 3,0 дорівнює 3,0. Зверніть увагу, перше, якщо до десяткового дробу справа приписати будь-яку кількість нулів, то отримаємо дріб, який дорівнює даному. Друге, значення дробу, який закінчується нулями, не зміниться, якщо останні нулі в цьому запису відкинути. Зазначимо, що 0 дорівнює 0,0, дорівнює 0,0, дорівнює 0,0 і так далі. Задача номер 3. Порівняти дроби 3,2 і 3,198. Для порівняння запропоновані дроби запишемо у вигляді десяткових дробів з однаковою кількістю цифр після коми. Маємо, що 3,2 дорівнює 3,200. Оскільки 3,200 більше, ніж 3,198, отже, дріб 3,2 більший, ніж дріб 3,198.
Задача номер 4. Записати десятковий дріб перше з двома цифрами після коми, який дорівнює дробові 0,4. Друге. З чотирма цифрами після коми, який дорівнює такому дробові 3,26. Третє. З трьома цифрами після коми, який дорівнює числу 42. І четверте. З двома цифрами після коми, який дорівнює такому числу 18,50 тисяч стотисячних. Якщо ви зрозуміли останнє правило, то перше. Дріб, який записаний з двома цифрами після коми і має дорівнювати дробові 0,4, це такий дріб 0,40. Друге. Дріб, який має 4 цифри після коми і дорівнює дробові 3,26, це дріб 3,2600 десятитисячних. Третє. Дріб, який має 3 цифри після коми і дорівнює 42, це 42,0 тисячних. І четверте. Дріб з двома цифрами після коми і який дорівнює дробові 18,50 тисяч 100 тисячних, це дріб 18,50. Задача номер 5. Порівняти числа. Перше. 9,4 і 9,6. Друге. 5,5 і 4,8. Третє. 6,3 і 6,31. Четверте. 3,29 і 3,316. П'яте. 0,3 і 0,8. І шосте. 7,2 і 7,94. Якщо уважно розглянути подані пари дробів, то можна зробити висновок, що перший і другий приклад стосуються першого пункту правила для порівняння десяткових дробів, а решта прикладів третій, четвертий, п'ятий, шостий стосуються другого пункту цього правила. Тому, якщо ви правильно зрозуміли пояснення вчителя, то правильно порівняти ці десяткові дроби потрібно ось так. Тобто, перше, 9,4 менше, ніж 9,6. Друге, 5,5 більше, ніж 4,8. Третє, 6,3 менше, ніж 6,31. Четверте, 3,29 менше, ніж 316 тисячних. П'яте. 0,3 більше, ніж 0,8 і шосте, 7,2 більше, ніж 7,94. Зупинюсь на хвилинку на шостому прикладі. Тобто ви міркували, кожен із цих десяткових дробів має одну й ту саму цілу частину 7,7, але в першому дробі 0,2, у другому дробі 0,1, тому правильно дійсно поставити знак більше. Задача номер 6. Записати числа у порядку спадання. 8,5, 8,16, 8,4, 8,49, 8,5 і 8,61. Ви пам'ятаєте, що означає записати числа у порядку спадання. Правильно, це потрібно їх записати від найбільшого до найменшого. Тобто даний рядок чисел у порядку спадання правильно записати ось так. 8,61, потім 8,5, далі 8,49, слідуючи 8,4, за ним 8,16 і останнє найменше число 8,5. Задача номер 7. При яких натуральних значеннях х правильна нерівність? Перша. Вам пропонується, якщо ви уважно розглянули нерівності, це подвійні нерівності, ви пам'ятаєте, що їх потрібно читати із середини. Тобто перша нерівність правильно прочитається так. Х більше, ніж 4,45 і менше, ніж 7,8. Друга. Х більше, ніж 9,8 і менше, ніж 13,4. Пропоную розв'язати зараз разом першу нерівність, а другу спробуйте виконати самостійно. Вправи такого типу ви розв'язували раніше. Тому, дійсно, числа, а саме натуральні числа, при яких правильна ось така подвійна нерівність, це будуть числа 5, 6 і 7. Дійсно, 5 більше, ніж 4,45 і менше, ніж 7,8. Аналогічно 6 і 7. Якщо, наприклад, взяти інше натуральне число, ну спробуємо взяти, наприклад, 10. 10 буде більше, ніж 4,45, але вже не буде меншим, ніж 7,8.
Задача номер 8. Записати кілька десяткових дробів, кожен з яких більший за 2,35 і менший, ніж 2,36. Тут потрібно міркувати слідуючим чином. Запишемо ці два дроби у вигляді десяткових дробів з трьома цифрами після коми. Ви знаєте, що це можна зробити за правилом, тобто праворуч після коми в десятковому дробі можна записати будь-яку кількість нулів. Тобто 2,35 дорівнює 2,350 і 2,36 дорівнює 2,360. Отже, числами, які задовольняють умову, є, наприклад, такі числа 2,351, 2,352, 2,353. Цей рядок можна продовжити, але в умові задачі просять записати кілька таких десяткових дробів. Ми їх записали 3. Враховуючи, що 2,35 і 2,36 можна записати у вигляді десяткових дробів, наприклад, ще й таким чином, можемо вказати ще кілька шуканих чисел. Наприклад, 2,3501, 2,3576, 2,3598 і так далі. Задачу номер 9 пропоную вам для самостійного виконання. Скільки існує десяткових дробів, що містяться між двома поданими дробами? Ви цю задачу розв'яжете правильно, якщо зрозуміли розв'язання восьмої задачі. Тому така підказка. До задачі номер 8 потрібно звернутися. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. На все добре!